Скандинавський стиль спочатку містить в собі елементи з різних напрямків. Він запозичує традиційність класики, простоту мінімалізму і функціональність конструктивізму, напевно, тому спокуса привнести в інтер'єр нешто нове досить великий стиль здається дуже демократичним, однак в більшості випадків результат виходить далеким від зображень зі сторінок глянцевих журналів і веб-ресурсів. Вирішили розібратися, що саме може зіпсувати інтер'єр і порушити автентичність стилю. Помилка один. Кольоровий фон потрібно чітко засвоїти. Білий фон – це основа скандинавського стилю. Без нього інтер'єр ніколи не буде істинно скандинавським. Саме за рахунок кипельно-білого кольору відбувається та магія візуального збільшення невеликого приміщення, психологічний трюк з позитивним сприйняттям дійсності, а також ефектний контраст холодного фону з натуральними матеріалами – найбільше, що може дозволити собі дизайнер. Це декорувати одну зі стін шпалерами з малюнком, яскравим принтом або ж просто пофарбувати її в контрастний колір. Помилка два. Неправильний ковер. Стиль, народжений в суворому кліматі, втілився в ємний цілісний образ, де працюють чіткі закони, що роблять його закінченим і лаконічним, укрупнений малюнок, чіткі, повторювані мотиви, він ніби волає до внутрішнього дитині, в кожному зрослому людині, яка не награвся в красиві об'ємні предмети. Неправильний ковер для підлоги може зіпсувати враження від усього простору, смешить несколько понять і зробити загальний інтер'єр невиразним. Для скандинавського стиля характерні підлогові покриття, що пом'якшують геометризм приміщення, такі як шкури звірів з довгим ворсом або в'язані великою петлею пледи і паласи. Помилка три. Надмірний декор стін, зображення, поміщені в раму і розвішані палерним методом. Улюблений декор скандинавів, ось тільки якщо звернути увагу на самі зображення, то можна зрозуміти, що всі вони будуть в чорно-білій колірній гамі або близькою до неї монохромного і швидше за все будуть мати якийсь концептуальний характер содержання, сімейні фото, дитячі малюнки, яскраву предметну або абстрактну живопись краще не використовувати для прикраси стін. Для цього підійдуть фасади холодильника або ж настільні рамки, а про живописних полотнах і зовсім слідить забудь, щоб не промахнутися зі стилем. Помилка чотири. Старовинні аксесуари, антикваріат, знайдений на блошиних ринках, бабусине спадок і мамине придане, звичайно, можна вписати в інтер'єр в лаконічному скандинавському стилі, але є і правило, цей предмет повинен бути один і якось зав'язаний з ідеєю всього приміщення. Це може бути іронія у вигляді химерного старовинного самовара або серебряного вичурного підноса, але таких предметів не повинно бути кілька. Помилка п'ять. Демократичний лінолеум, як не крути, але настільки зручний матеріал, як лінолеум, практично непридатний ні до одного стилю.
в тому числі і до скандинавського. Можна, звичайно, вибрати малюнок, що імітує дерев'яні дошки або паркетну кладку, але загальне враження цей стиль створює якраз за рахунок натурального дерева, від якого виходить тепло. Навіть в кухонних зонах прийнято класти на підлогу дерев'яне покриття, що володіє особливими властивостями, або, як і у ванних кімнатах, викладати керамічну плитку без малюнка. Помилка шість. Вільна еклектика. Додавання еклектичних елементів в інтер'єр одного стилю – непросте завдання для професійного дизайнера. Порушити гармонійний простір дуже просто, а ось витримати стиль, компонує предмети меблів та оздоблення з різних світів, зможе не кожен. Часто виникає бажання будь-що будь привнести в інтер'єр несподівану річ, яка сподобалася. Саме в цей момент стає зрозуміла робота декораторів і дизайнерів, на що спрямовані їхні зусилля, і як вони застосовують свій цінний досвід. Помилка сім. Зайва ліпнина, навіть при високих стелях і великому обсязі житлової площі, не піддавайтеся спокусі облагородити стелю і стіни карнизами, кесонами, розетками та іншими класичними ліпними елементами. Максимум, що допустимо, це стельовий плінтус без надмірностей. Буває і так, що скандинави залишають кордон між стінами і підлогою незакритою, не використовуючи підлоговий плінтус, а просто акуратно її маскують, що є найбільш крайнім проявом конструктивної складової скандинавського стилю. Помилка вісім. Яскраві штори. Почнемо з того, що скандинавський інтер'єр найчастіше обходиться без штор. Тільки біла віконна рама і м'яке розсіяне світло, але в нашому кліматі більш сонячному важко обійтися без захисту від прямих яскравих променів світла, тому їх допустимі, але вибирати їх слідують ретельно, прозорому кольоровому тюлю, оборкам з ламбрекенами. Відразу говорити однозначно немає, доречніше буде повісити важкі однотонні штори щільного кольору або напівпрозорі роль віконниці. І ще одним важливий момент: карниз завжди кріпиться до стіни, а не до стелі. Помилка дев'ять. Занадто багато декору. Пам'ятаєте магазини Ікеа? Скільки там милих серцю дрібниць, кожна з яких має своє функціональне призначення. Скандинавський стиль запозичує деякі прийоми у мінімалізму, але не переймає їх повністю, тому сучасні інтер'єри формуються і за рахунок деталей таких як гачки, рамки, полички, вази, м'які подушки та інші аксесуари. Помилка один нуль. Старомодний світильник, підвіси з мідними плафонами в дусі Том Діксон, абажури з гнутої фанери, скляні лампи з футуристичними лініями. Скандинавський стиль любить нові рішення, чим сучасніше, тим краще, тому якщо перше, про що ви подумали при одному погляді на світильник, що це новаторська модель, питання вибору вирішено. Також звертайте увагу на світильники, дизайн яких сучасно обігрує класику, наприклад, за рахунок недорогих матеріалів, таких як пластик або алюміній.